Що краще, cold brew чи кава з льодом? Найкраща холодна кава – це cold brew. Не знаю, як ви, але я віддаю перевагу каві, а не льоду. Гаряча кава – це круто. На сніданок я насолоджуюсь чашкою гарячої кави після їжі. Але влітку, якщо є вибір, я майже завжди п'ю cold brew. Чому? Вмощуйтесь зручніше. Яка різниця між cold brew та кавою з льодом? Простіше кажучи, кава з льодом – це будь-яка кава, яку подають з льодом. Навіть розчинна кава може бути з льодом. Незалежно від того, який метод заварювання використовується спочатку, якщо її подають із льодом, вона вважається кавою з льодом або iced coffee. Різниця між кавою з льодом та кавою cold brew полягає у фактичному способі приготування. Кава з льодом починається з гарячої кави. Це еспресо або фільтр кава, або кава з туркою і тому подібне. А кава cold brew заварюється холодною, як підказує нам назва. Cold brew – це холодне заварювання. На мій погляд, найважливіша відмінність між кавою з льодом і холодною кавою полягає у смаку. У прямому порівнянні кава холодного заварювання буде мати менше кислинки та гіркоти, а смак буде м'якший і трохи солодший. Якщо одні й ті самі кавові зерна приготувати гарячим та холодним шляхом, смаки та аромати в цих двох напоях будуть абсолютно різні. Коли ви варите гарячу каву, гаряча вода швидко витягує олії з кавових зерен, звідки й походить кислотність. Оскільки cold brew заварюється без гарячої води, ці олії не екстрагуються і в результаті кислотність нижча. Деякі ресурси вказують, що кислотність cold brew може бути на сімдесят відсотків нижча, ніж кави гарячого заварювання. Якщо ви помітили, що кислинка гарячої кави турбує ваш шлунок, перехід на каву cold brew може значно допомогти. Тож кава з льодом – це гаряча кава, розбавлена льодом. При цьому значна кількість льоду тане за рахунок температури, і кава виходить більш розбавлена у цілому. Cold brew ж за замовчуванням холодний напій. А якщо його зберігати у холодильнику, то він може бути одразу ідеальної температури для літнього напою. Якщо його подавати з льодом, то ще треба деякий час, поки крига почне таяти. Тому cold brew залишається довше концентрованим та зберігає первинний смак. Як приготувати каву з льодом? Напій Ice Coffee або звичайна кава з льодом – це те саме, що просто полити каву зверху льодом. Ви можете використовувати будь-який сорт кави та будь-який спосіб заварювання, незалежно від того, чи ви готуєте чашку кави в кавоварці, використовуєте воронку pour-over, френч-прес або навіть розчинну каву, її можна подавати з льодом. Приготувати каву з льодом самостійно дуже просто. Але є одна дуже важлива порада, яку варто взяти до уваги. Якщо ви не даєте каві охолонути перед тим, як полити її льодом, ваша кава буде дуже водянистою на смак. Подумайте про це. Якщо ви нальєте гарячу чашку кави прямо на лід, Лід негайно розтане. Якщо ви заварили ідеальну чашку кави, вона стане дуже розбавлена розталим льодом. Отже, у вас є два варіанти. Перший варіант. Перед подачею дайте каві повністю охолонути, залишивши її остигати або поклавши у холодильник. Другий варіант. Зваріть свою каву особливо міцною, знаючи, що крига її трохи розбавить. Коли ви замовляєте каву з льодом у кав'ярні, є ймовірність того, що кава, яку ви отримуєте, насправді була приготовлена ще добу тому. Деякі заклади зберігають каву з попереднього дня в холодильнику, а наступного дня подають охолодженою до кави з льодом. Це важливо пам'ятати, якщо ви полюбляєте свіжо заварену каву. В цьому випадку краще запитайте перед тим, як купувати, як саме бариста буде готувати вам айс кофі. Як готується Колд Брю? Колд Брю – це не просто модно, це справді один із найкращих рецептів кави, на мій погляд. Процес заварювання Колд Брю полягає в простому замачуванні кави грубого помелу у воді від дванадцяти до двадцяти чотирьох годин. Кава не підлягає жорсткому впливу гарячої води, вона ніжно і повільно настоюється при кімнатній температурі або в холодильнику, даючи часу можливість зробити свою справу. Це призводить до іншого дуже цікавого смаку, ніж той, що ми отримуємо в гарячій каві. Колд Брю найчастіше виготовляють у вигляді концентрату. Одна з головних переваг концентрату полягає в тому, що ви можете легше зберігати холодний напій в холодильнику, не займаючи багато цінного місця. Якщо використовувати концентрат, ви наливаєте його в чашку, а потім додаєте воду або молоко, як правило, у співвідношенні один до двох, концентрат до кави. Але принадність у тому, що ви повністю контролюєте, наскільки міцна ваша чашка кави. Починаючи з концентрату, ви можете ідеально розбавити його відповідно до своїх смакових уподобань, або зовсім не розбавляти, якщо ви полюбляєте дуже міцний напій. Чи можна приготувати колд брю вдома? Щоб зробити процес заварювання якомога легшим для вас, прочитайте нашу статтю «Як приготувати колд брю вдома». Посилання я залишу під відео. Але якщо вам не хочеться читати ще одну публікацію, я дам вам короткий підсумок прямо тут. Процес приготування колд брю насправді дуже простий. Хоча є спеціальне обладнання, яке ви можете придбати, щоб полегшити процес, воно не обов'язкове і без нього теж можна приготувати гарний колд брю вдома. Як затятий кавоман, я часто роблю свій власний концентрат кави холодного заварювання. Тож ось мій власний рецепт колд брю, який можна приготувати вдома без будь-якого спеціального обладнання. Додайте двісті грам кави грубого помелу в велику ємність, наприклад, каструлю. Ви можете використовувати звичайну мелену каву, але кава грубого помелу дасть найкращий результат і полегшить проціджування кавової гущі. Але підійде будь-яка кава. Додайте вісімсот мілілітрів холодної води та добре перемішайте, щоб уся кавова гуща була змочена.
Якщо у вас у наявності менше ніж двісті грам кави, просто дотримуйтесь того самого співвідношення один до чотирьох, тобто на кожен грам меленої кави йде чотири мілілітри фільтрованої води. Наприклад, якщо п'ятдесят грам кави, тоді двісті мілілітрів води відповідно. Дайте настоятися при кімнатній температурі шістнадцять годин. Замочування кави при кімнатній температурі справді покращує її смак і дає набагато міцнішу каву. Також зауважте, що можна заварювати від дванадцяти до двадцяти чотирьох годин. Це нормальний термін, але в Kendo Coffee ми віддаємо перевагу точно шістнадцяти годинам. Я сам інколи роблю трохи довше. Процідіть через дрібне сітчасте ситечко у миску. Помийте ємність, в якій заварювали, налийте каву назад і повторіть ще раз. Якщо ваша кава буде занадто дрібно помелена, ви можете скористатися марлею або кавовим фільтром, щоб переконатися, що гуща, е, не прослизне. Перелийте в баночку або меншу ємність, має вийти приблизно чотириста мілілітрів концентрату Cold Brew. Е, можна розлити їх, наприклад, по чотири склянки по сто мілілітрів і поставити в холодильник для зберігання. Коли будете готові до подачі, використовуйте співвідношення води до кави як два до одного. Я наливаю приблизно одну треть склянки, приблизно п'ятдесят мілілітрів концентрату кави поверх льоду, а потім заливаю дві треті склянки води сто мілілітрів, щоб отримати ідеальну чашку Cold Brew. Де більше кофеїну? Загалом Cold Brew містить більше кофеїну, ніж звичайна чашка традиційної кави з льодом. Однак це не є правилом. Якщо ви порівняєте порції однакового розміру, е, з різних кав'ярень, ви побачите, що вміст кофеїну значно відрізняється. Якщо вам цікаво дізнатись більше про те, в яких напоях більше кофеїну, почитайте нашу статтю про це. Посилання я також залишу під відео. Отже, що сильніше? Якщо ви порівняєте таку саму кількість Cold Brew із кавою з льодом, у Cold Brew буде більше кофеїну. Це пояснюється тим, що співвідношення кави до води набагато щільніше, а кава з льодом більш розбавлена. Пам'ятаєте, що більшість Cold Brew виготовляється як концентрат? У цьому концентраті дуже багато кофеїну, дивлячись, з чим порівнювати, але може бути і в три рази більше, ніж у аналогу з гарячої кави. Але міцність кави в вашій чашці, е, вже буде залежати від конкретного рецепту. Якщо додасте молока або води, або соку, це все буде розбавляти ваш напій за вашим смаком. Коротше кажучи, якщо вам потрібен додатковий заряд бадьорості вранці, пийте Cold Brew.
А ось із цього пакетику вийшло чотириста мілілітрів Cold Brew концентрату.
Чому Cold Brew дорожче за каву з льодом? Вартість Cold Brew зазвичай більша, ніж вартість звичайної кави з льодом. Справа в тому, що гарячу каву можна приготувати за лічені хвилини, витративши дуже мало часу та зусиль. А Cold Brew треба довго готувати, і процедура займає час, увагу та зусилля. Другий момент полягає в тому, що на Cold Brew зазвичай йде більше кави, та багато бариста та кавоманів полюбляє готувати щільні напої з Cold Brew, а це означає більше кави. Через те, що Cold Brew має ніжніший смак, не такий кислотний і не такий гіркий в порівнянні з гарячою кавою, його треба або менше розбавляти льодом, або ж наливати більше. Ну ви розумієте, наскільки така кава виходить смачніша. Поєднання часу, праці та кавових зерен робить Cold Brew трохи дорожчим, але воно точно того варте. З цим зрозуміло, але дійсно цікаве питання – це чому звичайна кава з льодом може бути дорожча за звичайну гарячу каву? Це питання на мільйон доларів. Кава з льодом – це маркетинг. Це просто одна з тих несправедливих речей в житті, з якими ми погодились. Ну хіба що за льод треба також додатково сплатити. Що зберігається довше – cold brew чи кава з льодом? Cold brew дуже добре зберігається в холодильнику і буде чудовим на смак через декілька тижнів і навіть довше. Ми перевіряли впродовж місяців. Крім того, якщо ви робите його як концентрат, це чудово заощадить місце в холодильнику. Кава з льодом, як правило, буде найкращою на смак тільки у той же день, коли вона була заварена. Якщо її зберігати, то після першого ж дня ви помітите, що вона стане трохи кислішою і в цілому втратить свою привабливість. Якщо ви коли-небудь готували собі порцію старої кави, ви точно зрозумієте, що я маю на увазі. У багатьох кав'ярнях для кави з льодом використовують каву, що була приготовлена протягом цього дня, і в цьому випадку ви не помітите великої різниці. Однак, якщо вона зберігалась більше одного дня, тоді можна отримати неприємний сюрприз. Якщо ви хочете пити каву протягом тижня з мінімальним зусиллям, тоді ваш вибір – це порція Cold Brew. Чи можна подавати Cold Brew або каву з льодом гарячими? Це маленька фішка, про яку багато хто не знає. Cold Brew можна підігріти, і він при цьому не програє в смаку. Назва Cold Brew означає спосіб приготування, але це не означає, що його обов'язково потрібно подавати холодним. Якщо ви візьмете чашку Cold Brew кави, не концентрату, і розігрієте її в мікрохвильовій печі або на плиті, ви отримаєте найприємнішу чашку гарячої кави, яку ви коли-небудь куштували. Але найкращий спосіб розігріти Cold Brew, щоб не дуже травмувати його, це в концентрат просто додати гарячої води або гарячого молока. Якщо вас турбує кислотність у каві, але ви налаштовані на чашку гарячої кави, підігрійте трохи Cold Brew, щоб отримати м'яку чашку кави, яка практично не містить кислот. Але я підігрівати не буду. Зараз літо.
Ваше здоров'я! Нагадую, що у нашому Kendo Coffee блозі та на каналі YouTube ви можете знайти ще багато цікавого про каву. Підписуйтесь. Гарного кавування!